І драйв, і командний дух, і справжня сила характеру – усе це було на черговому шкільному етапі гри «Сокіл Джура». Учні п'ятих-сьомих класів Тернівської гімназії не просто змагались, вони показали, що значить бути згуртованими, сміливими і винахідливими.
Вони будуть проходити чотири етапи. Перший етап – це у нас відун, другий етап – це у нас рятівник, третій етап – смуга перешкод і четвертий етап – це плакат-малюнок.
Привітати учасників прийшов радник міського голови з питань ветеранського простору, аби особисто подякувати дітям за активність і силу духу.
Завітав на другий етап ігри «Сокіл Джура». Дуже приємно бачити, як зерно патріотизму зростає. Всім перемоги, наснаги, витримки. Слава Україні!
Шикування, перешкоди, вікторини – кожен етап змушував віддатися на всі сто. А ще додавали емоцій, підтримка друзів, азарт перемоги та відчуття єдності. За підсумками гри переможцями стали серед молодших класів п'ятий В, шостий В, сьомий А, серед старших восьмий Б та дев'ятий Б. Попереду міжшкільний етап. І ми вже знаємо, ці юні джури готові до нових викликів.